Отже, нам необхідно в задачі визначити відносну густину за повітрям деякого газу. При цьому відомо, що відносна густина за водним для цього газу дорівнює 32. Отже, відносна густина у нас позначається літерою D. Для розрахунку відносної густини будь-якого газу використовують декілька формул. Можна в співвідношенні взяти молярну масу, відносна молярна маса газу Х. Можна взяти відносно молекулярну масу, можна взяти густину газів. Так як у нас відносна густина відома, то ми візьмемо для розрахунків відносно молекулярні маси і будемо розраховувати саме їх. Для того, щоб вивести формулу, де ми будемо розраховувати відносну молекулярну масу газу Х невідомого, нам необхідно перемножити відносну густину з відносною молекулярною масою нашого газу, зокрема водню, за яким у нас розрахована вже відносна густина. Отже, дивимося. Відносна молекулярна маса невідомого для нас газу буде дорівнювати 32 помножити на відносну молекулярну масу водню, це 1 помножити на 2, це буде 2. І таким чином ми отримаємо відносну молекулярну масу газу Х 64. Ну, тут може бути різний газ, але мені на думку спадає, що це газ СО2, тому що у нього така сама відносна молекулярна маса. Ну, а тепер подивимося, яка відносна густина за повітрям для цього газу. Тому ми пишемо, де за повітрям для нашого невідомого газу і підставляємо. Єдине, що ми тепер підставляємо, відносна молекулярна маса газу Х буде поділена на відносну молекулярну масу повітря.
Так, відносна молекулярна маса повітря – це величина, яку ми повинні з вами вивчити, тому що повітря, нагадую, це суміш газів, і у нас дорівнює 29, або молярна маса 29 грам на моль. Відносна молекулярна маса нашого газу 64. І дорівнює. Розраховуємо за допомогою калькулятора, а краще ще в стовпчик. 64 ділимо на 29, і у нас дорівнює 2,2. Тобто у відповідь ми запишемо, що відносна густина за повітрям газу Х дорівнює відносна густина безрозмірна 2,2. Відповідно, наш газ Х 2,2 рази важчий за повітря. Тому і накопичуватись, якщо воно буде витік такого газу, буде ближче до землі, бо він буде важчий за повітря.